Олена Лавренюк – відома українська акторка, яка здобула широку популярність завдяки ролі в серіалі «Кава з кардамоном». У грудні дві тисячі двадцять четвертого року їй виповнилося тридцять дев'ять років, але варто зазначити, що акторка абсолютно не виглядає на свій вік. У цьому відео ми розповімо про те, де зараз та чим займається Олена Лавренюк. Акторка продовжує активно працювати, знімаючись у популярному серіалі «Кава з кардамоном. Сила землі». Окрім успішної кар'єри в кіно, вона не забуває і про свою театральну діяльність, активно виступаючи на сцені. Такий багатогранний професійний шлях не заважає їй залишатися чудовою мамою і підтримувати відмінну фізичну форму. Її зовнішній вигляд продовжує викликати захоплення в її прихильників, адже Олена вміє поєднувати насичене робоче життя з особистими досягненнями. Олена активно долучається до волонтерських ініціатив, підтримуючи різні благодійні проєкти. Вона часто публікує в своїх соцмережах інформацію про збори та акції, спрямовані на допомогу військовим, а також на підтримку тих, хто постраждав від війни. Акторка розуміє важливість кожного вкладу в загальну справу, тому закликає своїх підписників долучатись до збору коштів і ресурсів, що допомагають наближати нашу перемогу. Завдяки успішним спільним проєктам у кіно та театральній сфері Лавренюк продовжує залишатися однією з найбільш популярних акторок в Україні. Її здатність поєднувати професійну кар'єру, материнство та чудову форму робить її справжнім прикладом для багатьох. Нагадаємо, Олена Лавренюк одружена з кінопродюсером Сергієм Лавренюком, має двох дочок. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.